Привіт! Сьогодні я абсолютно спонтанно ввечері після роботи відчула в собі бажання та головне натхнення зняти якийсь читацький тиждень. Вже насправді обрала книжки, це буде тематика детективи, трилери, це будуть гарячі новинки від видавництва «Книголав», тому сподіваюсь, вам буде цікаво, давайте скоріше починати. Ну і звісно, вже традиційне нагадування про мій іменний промокод pagestravel на сайті видавництва Vivat та в них в мережевих книгарнях. Таким чином, ви економите 10% від вартості будь-якої книги, іноді ці 10% навіть доплюсовуються до їхніх акційних пропозицій на сайті, тому не прогавте їх і, звісно, ви таким чином підтримуєте мій контент фінансово, за що я вам завжди дуже і дуже вдячна. В цьому ролику будемо читати дві новинки від видавництва «Книголав». Одна насправді вийшла вже десь місяць тому, а друга приїхала з друкарні буквально вчора, тому мені прийшла в голову ця ідея. Давайте спочатку про книгу, яка вийшла трішки давніше, це «П'ятеро» від Гай Морпаса. Я абсолютно нічого раніше не чула про цю книжку і не бачила на неї відгуків. Потім дізналася, що ми цю книгу будемо видавати, прочитала анотацію і насправді зрозуміла, що мало що мені зрозуміло. Тут буде якийсь антиутопічний світ, в якому перенаселення людей відбувається, і щоб якось сприяти ось цій проблемі, якось її вирішити, придумують таку собі штуку, що в одну людину поселяють ще 5 особистостей, і вони всі живуть в одній людині, але це 5 окремих людей. Тут навіть на обкладинці написано, так як це детектив та трилер, тут одразу стає зрозуміло, що буде щось дуже заплутане і мало що зрозуміло. Одне тіло, дві брехні, три вбивства, 4 підозрюваних, їх п'ятеро. Чесно, я коли це прочитала, нічого не зрозуміла. Потім прочитала ось цю анотацію позаду, ще більше нічого не зрозуміла, але подумала, що це повинно бути щось цікаве, інтригуюче, по-перше, як мінімум, незвичне. Я то, звісно, читала про людину, в якої багато особистостей, мені здається, всі читали Деніела Кіза та його таємниця Біллі Міллігана або П'ята Саллі, але от таку зав'язку, що одна особистість вбиває іншу, чому це все відбувається, і що це взагалі-то якби не проблеми психічні в людини, а це дійсно такий антиутопічний світ. Будемо читати, книжка не товста, скільки в ній? 300 сторінок. Сподіваюсь, що за пару днів, як мінімум 2-3 вечори, я цю книжку прочитаю. А наступна книга – це гаряча новинка, і я її так чекала, ви б знали, мені так не терпиться її читати вже. Це «Камінь, ножиці, папір» від Еліс Фіні. Це ось така, по-перше, неймовірної краси обкладинка, неймовірна естетична книга, дуже такий ніжний колір. Тут розповідається насправді доволі не мила історія, тому що це також трилер, детектив психологічний, наскільки я правильно пам'ятаю. Тут буде розповідатися про подружжя, яке живе, в них все добре, але є одна проблемка. Чоловік насправді хворий, дуже такою рідкісною хворобою, він не пам'ятає дружину, він просто забуває її. І навіть книжка починається, щоб ви розуміли, з речення «Мій чоловік не впізнає мого обличчя».
Цікаво, інтригуюче, будемо читати. Я сподіваюся, що тут буде щось про скелети в шафах, таємниці один одного, які виринають на поверхню, тому що це я найбільше люблю в книжках, детективах, трилерах, коли є якісь таємниці, які стають відомими загалу, і це щось дуже і дуже неочікуване. Якщо чесно, ця обкладинка абсолютно не наштовхує мене на думки про те, що тут буде щось кровожадливе, якісь вбивства і тому подібне. Я думаю, що тут буде більше копирсання в головах персонажа, тому я спочатку хочу прочитати цю книжку. Саме з неї почати цей ролик, тому що дуже і дуже мені не терпиться. Неймовірної краси обкладинка, ще раз повторюсь, неймовірної краси форзац, ось подивіться, просто я ще ж ближче підзніму. Тут таке миленьке лясе, ну просто все, всі деталі обожнюю за це книголав, тому що книжка дійсно, от просто кожна деталь на ній прекрасна. Все, обрала, значить, я цю камінь, ножиці, папір. Наступна книга буде ось ця. Я, звісно, залишу тайм-коди в описі під роликом. Якщо вам більш цікаво послухати про цю книжку, переходьте за посиланнячком і одразу слухайте про неї. Половина завдання в нас вже зроблена, тому що книжка обрана. Але ще треба обрати стікери та закладинку, тому що це вже як традиція моїх книжкових влогів обирати це разом з вами. Потім я, звісно, піду повечеряю і нарешті в ліжечко запалю свічки і буду читати цю прекрасну новиночку. Так як в мене зламався штатив, я все буду знімати ось так одною рукою, вибачайте, але вже як є. Давайте спочатку закладинку. Але якщо чесно, от буквально вчора я собі придбала ось таку новеньку закладинку і ось таку. І от я дивлюсь, що ця закладинка просто ідеально пасує мені до цієї книжки. Ну подивіться, вона неначе створені один для одного. Тому я зупиняю свій вибір, мабуть, на ній. Давайте ще ось так швидесенько пробіжусь. Можливо, щось мені зацепиться. Ну ось, наприклад, ця мені ще подобається. Окей, тут ще є. О, в мене є ще ось така. Ще одну сторінку. Вона якраз підходить по тематиці, тому що зазвичай детективи такі насичені. Так. Добре, давайте щось із цього оберемо. Голосуйте, за що ви. Але я, мабуть, знаєте, зупинюсь на ось цій. Ще одну сторінку, тому що дійсно дуже підходить під тематику. Тепер давайте переходимо до стікерів. Це прибираємо, а це дістаємо. Тут я спочатку обираю блакитні кольори, там, де в мене є... О, в мене, до речі, є ось такі тоненькі блакитні. Можливо, я на них прямо і зупинюсь, тому що щось мені останнім часом перестали подобатися ось такі великі, товсті, широкі стікери, і знову стали подобатись тоненькі. В мене воно якось, знаєте, по настрою. О! Так, я от так дивлюсь, що ось ці найбільш яскраві кольори, і я на цій палітрі і зупиняюсь. Все. Ось так швидесенько, дивіться, ми з вами все підібрали. Давайте одразу в цьому хаосі я вам покажу просто ці неймовірні форзаци. Подивіться, це ж точно якісь відсилки до сюжету, і це щось буде означати. Ну і, звісно, зараз покажу, як виглядають розподіли розділів. Дивіться, коли буде про дружину, буде виглядати ось така собачка, а коли про чоловіка, ось така машинка.
Мені здається, це буде щось дуже цікаве. Ну просто вау, все. Я побігла робити свої справи, щоб швидше вже почати це читати. Ну, і це все треба ще прибрати. Як завжди після зйомок. Я вже на домашньому в піжамці після робочого дня і сіла заповнити свій читацький щоденник. По-перше, в мене тут є ось такий мій планер, куди я пишу свої плани книжкові, які я успішно вже зараз на осінь не виповнюю. Мені залишилося 6 книжок, і я просто закрила очі і зараз читаю тільки те, що мені хочеться. Тобто, якщо я не хочу читати Джейн Ейр, хоча запланувала її собі, то я не прочитала і в цьому році Джейн Ейр. Таке буває, нічого страшного. А це в мене читацький щоденник, куди я записую свої книжки всі по місяцям і ставлю просто рейтинг. Типу 4-5 балів. Зараз запишу сюди ще «Вавилон», тому що прочитала його сьогодні буквально. Якщо чесно, я зараз сама буду в шоці з того, що вам скажу, але вчора за вечір я прочитала майже 100 сторінок цієї книжки, я прочитала до 88-ї сторінки, це в нас... А, тут не пронумерований розділ, тому просто до 88-ї сторінки. Це, ну, майже третина книжки виходить, і, якщо чесно, мені є про що вам вже розказати. Тому що, по-перше, я хочу сказати, що ця книжка мене трішечки підбішує. Точніше, мене підбішує головна героїня, але давайте спочатку розповім зав'язку. З перших сторінок ми розуміємо, що в чоловіка з жінкою якісь проблеми в відносинах дуже серйозні, вони вже одружені 10 років, і зараз вони переживають не найкращі часи своїх відносин, і от ми розуміємо, що вони хочуть або розвестися, або якось врятувати свій шлюб, але для того, щоб врятувати свій шлюб, їм потрібно якийсь провести разом вікенд. І саме тому вони вирушають в міні-подорож на пару днів в якийсь аля закинутий готель. Я так і не зрозуміла, раніше там була капличка якась, чи міні-церква, ну коротше, щось я не дуже в'їхала, але зараз тут зробили готель. Цю поїздку дружина, яку звати Амелія, виграла в себе на роботі, і вона вирішила використати цю можливість і разом з чоловіком, якого, до речі, звати Адам, вони поїхали туди, щоб врятувати шлюб. Проте ми от буквально з перших сторінок розуміємо, що щось не так, тому що і в машині вони якось сперечаються, і ця Амелія викрадає телефон Адама, хоча каже йому, що вона цього не робила, вона це типу оправдовує тим сама собі, що хоче, щоб він провів більше часу з нею. Адам робить вигляд, що типу він не знає, де дівся телефон, а потім ми читаємо, що Адам якби розуміє, що це дружина викрала цей телефон. Ну, коротше, вони грають якісь дуже дивні двойні ігри, і мені це поки що не дуже то й подобається, але читати це, я вам скажу, дуже цікаво, тому що, ну, дійсно, читач абсолютно не розуміє, що відбувається, і просто з інтересу, що ж там, до чого авторка веде, хочеться докопатися. Також хочу сказати, що тут дуже зручно поділені розділи, тому що ми читаємо один розділ від імені Амелії, другий розділ від імені Адама, а потім ми читаємо розділ, який писала Амелія 10, 9, 8, 7, ось так буде років тому. Ці листи вона писала Адаму в майбутнє, типу, вона писала все те, що не могла йому сказати. І от в цих листах Найцікавіше, тому що ми дізнаємося всі її таємниці, скелети в шафах. Я дуже сподіваюся, що далі ми будемо читати і дізнаватися скелети і таємниці ще й Адама, тому що я впевнена, що ці два персонажі приховують один від одного дуже просто багато чого, тому що я прочитала 80 сторінок, і я вам скажу, що ну це дуже дивні відносини. Я не знаю, як вони трималися 10 років, по тому, що, наприклад, я читаю з думок нашої головної героїні Амелії, тому що вона або психопатка, або авторка потім виверне це в якусь суперцікаву історію, і тоді я буду просто перша, хто аплодуватиме стоячи. Але поки що в мене дуже змішані враження, тому що я не скажу, що це вау, супер класний трилер, детектив, який мене захопив з перших сторінок. Ні. Але я точно можу поки що по своїх перших оцих враженнях сказати, що ця книжка відволікає, ця книжка засмоктує в себе, ця книжка дуже легко читається, дуже приємно читається, ця книжка гарно оформлена, я не можу нагадати вам про це. І ну, дійсно приємно проводити вечір з цією історією. Мені просто банально цікаво, з якими намірами приїхав кожен з цього подружжя. Щоб ви розуміли просто настрій історії, я зачитаю вам думки Амелії. От, наприклад, вона говорить, точніше думає. Навіть якщо мій чоловік не в курсі всієї історії, він розуміє, що ці вихідні – остання спроба склеїти докупи те, що розбилося, та дечого він не знає. Якщо все піде не за планом, додому повернеться тільки один із нас. Ну, погодьтеся, що ця фраза просто не може не заінтригувати, тим паче це ось буквально кінець розділа, тобто логічно, що читач перевертає наступну сторінку і продовжує читати. Ця книга мені чомусь нагадує Гіліан Флінн, її «Загублену», і також, знаєте, нагадує ось ці фільми трішечки банальні, фільми жахів, коли подружжя приїздить і хтось там хоче когось вбити. Ну, я просто парочку таких дивилася, коли хотіла розвантажити голову. І поки що ця книжка трішки це мені нагадує, але це непогано, тому що якщо є такі фільми, то чому не можуть бути і книжки такими, тому що це також прикольний спосіб розвантажити голову після роботи. І от саме це мені зараз треба було після Вавилону, після такого грандіозного читання. Тому я отримую задоволення, цікаво, чим все завершиться, буду з вами ділитися своїми враженнями вже після прочитання, щоб це відео не затягнулося на 2 години, але можу рекомендувати. От поки що мої враження на 4 з 5, але це точно не трійка, тому що, ну, мені дійсно цікаво. Я зараз на 95-й сторінці, і в мене є питаннячка до цієї книги. По-перше, я ще якби взагалі майже нічого не прочитала, але я не розумію, куди клонить авторка. Це буде якийсь а-ля фільм жахів чи що. Ну от дивіться, наприклад. Амелія, Амелія, Амелія. Моє дихання занадто швидке, я не можу його контролювати, і здається, що зараз знепритомнюю. Хоч би куди глянула, навколо лише темрява, і раптом я чую, як щось шкребеться. Якщо що, то це вона, не буду казати де, коротше, в темному приміщенні замкнута сама. Ну от, Ну от вас, от оці форзаци, ось ця обкладинка наштовхує на якийсь такий вайб книжки. Мене ні. Я сподіваюся, що тут не буде якоїсь містики, привидів і тому подібне, а все потім авторка виверне в якусь реалістичну, дуже круту, класну психологічну історію. Мені насправді цікаво читати, що буде далі, і дійсно хочеться, знаєте, от одразу поринути в наступний розділ, вони тут коротенькі, як ви бачите, тобто дійсно це цікаво, але просто от мене аж бісить те, що я не розумію. Це якийсь фільм-жахастик, чи ой, фільм, книжка жахастик, чи це якась психологічна драма. Що мені тільки що от це я собі взяла читати? Не розумію. Пішла розбиратись. Фух, я тільки що зняла покупки і відео для спонсорів. Просто ось так мені треба зробити. І, до речі, одразу новина. На каналі тепер доступне спонсорство. Там є 4 рівні. Від 35 гривень до 100 ви можете підключити будь-який з рівнів, ви будете отримувати аналогічні бонуси, тобто додаткове відео в місяць і ранній доступ до всіх моїх відео. Відео може бути на місяць одне, а може бути 2-3, це вже буде залежати від моєї ситуації нагрузки на роботі. Зараз я б хотіла розповісти вам про книжку, яку я прочитала, тільки от би її знайти. Знайшла. Так, я прочитала вже «Камінь, ножиці, папір». І хочу сказати вам, що є про що поговорити. По-перше, ця книжка дивна. От як я вам говорила про це, коли підключалась там в перші рази, так і зараз скажу, дивна книжка. Вона не схожа на «Загублену Гіліан Флінн», тому що «Загублена Гіліан Флінн» мені трішки краще. Я не скажу, що ця книга погана, що ця книга не цікава і тому подібне. Ні, прикольно, вона дуже мене захопила, вона просто лоскотала мені мої нерви ввечері, вона не давала мені спати, вона була класна. Але просто, не дотягла до 5. Вона в мене отримала четвірочку з 5, і це класний результат для детектива. Я наголошую, це детектив-трилер, і він справився зі своїми функціями. Тобто він тримав мене в напрузі, атмосфера була класна, неочікуваний фінал. Тут було, до речі, два повороти сюжетні, що перший, що другий мені було неочікувано, що перший, що другий я була в шоці, коли прочитала. Але от саме фінальний твіст, буквально на останніх сторінках, я прям отак читала. Своєю емоційною складовою книга мені дуже сподобалась. Дійсно, от я не знаю, можливо, вона мені в такий настрій потрапила, але я люблю такі фільми жахів дивитися, знаєте, трішки банальні. І тут, до речі, дуже багато кліше фільму жахів. Ну, типу, вони заходять, риплять двері, двері самі зачиняються, вони там піднімаються на якусь башню, і оцей церковний колокол сам починає дзвеніти. Ну, тобто, дивні моментики були, кажани вилітають з цього колокола потім. Ну, тобто, були моменти, де я така, типу, Ну, навіщо настільки клішовано все? Але це буквально три моменти. А якщо брати загальний настрій книжки, мені було класно, мені було весело, я розважилась на 100%, мені сподобалось, неочікуваний фінал мені також сподобався, і книжка легко читалася. Я вважаю, що для детектива-трилера це єдині класні, головні такі умови, щоб легко читалось, захопливо, щоб в кінці тебе вразило і щоб просто, ну, було цікаво, щоб сюжет не провисав. Тут це все було присутнє, і мені сподобалось те, як історія закінчилась, як вона вивернулась, куди вона вивернулась. І ця книжка для мене, знаєте, про двох психопатів. От я по-іншому не можу сказати. Це два психопати, які один одного коштують, і все, що з ними відбувалося, вони заслужили. Ось так я скажу. І без спойлерів більше, просто емоції свої я вам переказала, наскільки вона мені сподобалася. Не на 5 з 5, але я її раджу, тому що дійсно ви з нею відпочинете. Що ще треба від книжок, детективів та трилерів? Лише відпочинок. Ніхто від них не чекає оцієї високої полиці, що це стане книжка найкраще прочитана за все життя. Правильно? Правильно. І, звісно, вчора я вже трішечки буквально на 50 сторіночок ось так надкусила п'ятеро. Мені нема що вам сказати. Я не знаю, про що ця книжка. Я прочитала 50 сторінок. Я не розумію, про що тут і що тут, в чому тут суть. Просто, от я просто читала і така, угу, а далі що? Угу, не зрозуміла. Ага, знову не зрозуміло. Ну я зараз прочитаю наступний розділ, мені стане зрозуміло. Угу, не зрозуміло. Не зрозуміло, я не розумію, про що тут. Антиутопічний світ, з того, що я прочитала, є якась арена, де зустрічаються ці люди з антиутопічного світа. Хтось продав своє тіло, і там в нього в тілі 5 особистостей, якось, типу, ця зав'язка п'ятеро. А є ще люди, які продають просто свої роки життя за гроші. Типу, вони там віддають 20 років життя, зате вони всі свої роки, які в них залишились, будуть жити багаті, не хворіти і там класно виглядати. Але вони при цьому повинні приймати участь, наскільки я зрозуміла, обов'язково в цій арені вбивства, арені смерті, типу, змагаються дві людини, і хтось із них обов'язково помре. І той, хто помер, той, типу, помирає. Але той, хто виграв, забирає всі роки життя людини, яка померла. Цікаво, правда? Мені нічого не зрозуміло, але мені цікаво. Мені дійсно цікаво розібратися просто, в чому суть, в чому тут взагалі зав'язка, чому всі кажуть, що ця книжка неймовірна, чому від неї всі кажуть, що від неї неможливо відірватися, і чому всі такі вау, вау, вау говорять про цю книгу. 50 сторінок, я даю їй шанс до половини. Ну дійсно, якщо до половини мені не буде нічого зрозуміло, то я роблю два висновки. Або я дурна якась, або незрозуміло написана книжка, а ну ще або третій варіант, я просто її закину. Тому що ну поки що нічого не зрозуміло, але весело. От дійсно, оця книжка мене веселить. Я читаю, не розумію, але вона легко читається, прикольні персонажі. Тут вже згадувалося про три особистості, і в двох особистостях ми вже, типу, були, ми вже бачили світ їхніми очима.
Тут ще виходить 5 особистостей, але тут вже от на 50-й сторінці сталася деяка ситуація, яка вже така тебе чіпляє читача, і вже цікаво, що там буде далі. Тому от я чекаю, коли настане вечір, і я буду читати, тому що мені дійсно цікаво. Інтригуюча книжка, ось так я вам скажу. Інтригуюча. Незрозуміла, але інтригуюча. То обожнюю ось цей срач, ось ці пусті полички <laughs> після покупок і ось це. Ви мене, мабуть, вибачите, але в покупках підзйомів не буде, тому що це дуже багато підзйомів робити. Так от, хочу ж вам показати. Як вам показати, Боже? Яка тут мила, по-перше, які тут гарні форзи, це подивіться, зацініть. Це ж точно щось буде означати. І яке тут миле лясе, воно рожеве. Воно рожеве. Так, зараз вам сюди світить рожева лампа, треба відійти від неї. О! Подивіться, яке миле. Книжка дуже мила. Я не розумію, чому обрали рожеве лясе, але тут, бачите, навіть ниточки ось ці рожеві. Але це дуже гарно. Неймовірна краси книжка. Так, все. Це мені треба зараз все скласти і піти повечеряти і читати. Давайте перед моїми загальними фінальними враженнями про дві книжки в цьому ролику розпакуємо з вами ось таку прекрасну посилочку від 25 coffeeroasters. Я нарешті отримала від них деякі смаколики і вирішила розпакувати їх тут разом з вами, щоб, знаєте, було щось, окрім книжок. Давайте одразу, ось так, я її не дивилась, не відкривала, просто прорізала ось тут і подивимось, що ж там. Так. Я тут знаю, що там, але для вас це буде маленька інтрижка. Для початку давайте я покажу, що я замовила і обрала в них на цей раз собі не каву, хоча я знаю, наскільки в них смачна кава. Ой, куди мені це поставити? Секунду. Так от, цей раз я вирішила експериментувати і взяла в 25 coffeeroasters собі ось такий чай, чорний з бергамотом. Він вже дуже смачно пахне. Чесно, от прям відчувається. Буквально зараз дозніму ролик і піду заварю собі чай з деяким смаколиком, який також лежить тут. Давайте я його і покажу. Це ось така неймовірна якості упаковка. Дійсно нічого не розіб'ється. Зараз це якось треба відкрити. А я не взяла ніж. Вау, якщо чесно, я думала, що ця баночка буде менша, але мені дуже і дуже приємно, що вона такого розміру. Це солона карамель з полуницею. Просто подивіться, яка неймовірної краси баночка. На подарунок, мені здається, зараз просто ідеально. І, звісно ж, я буду її собі намазувати на якісь тостики і пити з чаєм. Але я не можу це відкрити. О, змогла.
Ах, боже, як то смачно. Пахне, неначе моя кава якась, тому що я обожнюю солону карамель додавати всюди, в каву, не в бутерброди, в кав'ярнях постійно купую тортики з солоною карамеллю, і тепер це є в мене. Ну і останній лот, що я собі обрала, це, звісно, те, без чого, ну, мені здається, осінь пізня не варіант просто її проводити. І, звісно, на зимовий період це ідеальне комбо книжки та какао. Саме через те я обрала какао, воно в них дуже запашне, також пахне мені вже тут на всю кімнату. В них завжди вся продукція пахне на всю кімнату. Так, я обрала собі смак кисло-солодкий з приємною гірчинкою після смаку. Але какао в них на сайті, здається, лише одне, тому ось такі приємні подаруночки я маю від 25 coffeeroasters. А для вас я маю також, звісно, приємний бонус, а саме промокод PAGES на знижку 20% на всю продукцію в них на сайті, окрім наборів, комбо та дріпів. Тому заглядайте, обирайте собі якісь смаколики, подаруночки на Миколая, на Новий рік. Коли, як не зараз, варто закупитись от такими, знаєте, затишними штуками, щоб потім проводити затишні вечори з книжкою та якоюсь такою горнятком чаю, какао або кави. Це вже залежить від вас. А тепер давайте до книжок, і давайте я закрию тему з книжкою «П'ятеро» від Гай Морпас, яку я так і насправді не змогла дочитати. Таке буває. Я сама з себе в шоці, тому що зазвичай я книжки дочитую, але з цією книгою сталася якась дивна історія, я просто банально не змогла її дочитати. Я для себе вчора ввечері вирішила, коли дійшла до 83-ї сторінки, що я просто не можу далі продовжувати. Мені складно, я не могла влитись в історію. Це антиутопія, дійсно, 100%. І я не могла собі перемкнути мозок, що це детектив, трилер, антиутопія. Ну от просто в мене не складались ці пазлики. Я розумію, що любителям жанру антиутопії ця книжка точно сподобається, тому що тут прикольний світ. Типу, задумка дійсно класна. Я не відчувала якогось хвилювання за персонажів, я взагалі не могла якось проникнутись в історію, тому що нас постійно кидали з одного персонажа в іншого, і ні одна якась сюжетна арка не закінчувалась. І саме через це я зрозуміла, що навіщо себе мучити і читати книжку, яка мені, ну, дійсно не приносить задоволення. От, наприклад, «Камінь, ножиці, папір» мені приносила задоволення, коли я її читала, тому я її швидесенько дочитала. Але «П'ятеро» та історія, коли дійсно варто вчасно зупинитися з книгою, і я дуже рада, що я до цього дійшла, що я доросла до того моменту, коли я можу закінчити книгу, якщо вона мені не цікава. І я не кажу, що книжка погана, тому що це абсолютно не так, вона то цікава, і читалась вона легко, якщо брати загалом. Але просто це не мій жанр, я сподівалася, що тут буде більше трилера, детектива, і, це, знаєте, трішки такі декорації антиутопії, але ні, тут суто дійсно антиутопія, якісь різні типи людей, хтось продав життя за багатство, роки життя, хтось продав своє тіло, хтось там навмисне замишляє вбивство. Ну, коротше, от мені взагалі, от просто книжка не моя, таке буває. Але, повторюсь, якщо ви любите антиутопії з неочікуваним фіналом, неочікуваним сюжетом, точніше, не фіналом, бо фіналу я не знаю, неординарним сюжетом, то ця книжка вам сподобається. Вона гарна, вона приємно лежить в руках, мені було тактильно класно її читати, проводити з нею час. Але я просто, ну, от знаєте, ну буває таке, коли книжки не йдуть вам і не потрібно себе силувати і читати, тому що треба прочитати до останньої сторінки. Ніхто вас не змушує, по-перше, по-друге, ніхто вас не засудить, якщо ви от так само, як я, якщо вам якась книжка не сподобалась, просто її залишите. Тим паче, що насправді я не знаю, чи буду повертатись до цієї книги, чи просто віддам її на благодійність, на якийсь розпродаж на користь ЗСУ, тому що, ну, поки що в мене взагалі немає думок про те, що я в теорії колись там зможу її прочитати. Ні мама, ні бабуся в мене таке не читає, тому, можливо, ця книжка дійсно відправиться до якихось волонтерів, які потім продадуть цю книжку, а всі виручені кошти підуть на Збройні сили. Ну і друга книга. Ця книга мені сподобалась, цю книжку я прочитала і розслабилась з нею. Цю книгу я вам точно від себе можу радити на 100%. Це «Камінь, ножиці, папір». Неймовірна книга, я не буду на ній довго зупинятись, тому що все розповіла вже в попередніх включеннях. Тут просто скажу, що вже дійсно пройшов, мабуть, тиждень з моменту прочитання цієї історії, і вона все ще мені подобається, вона все ще викликає в мене посмішку на обличчі, ось такий якийсь затишок, приємні спогади, тому я вам її точно рекомендую, вона ідеально зараз впишеться на подарунки, тим паче Чорна п'ятниця, ви можете вигідно придбати будь-які книги, я впевнена, що там будуть якісь акції на сайтах. Тому просто швидесенько беріть, купуйте і читайте, вона якійсь дівчині або хлопцю на подарунок ідеально підійде. Ну просто книжка – витвір мистецтва, вона виглядає просто вау. Ще раз, користуючись нагодою, показую вам форзици. Це треба брати і купувати. Ну от і все, якийсь такий трішки сумбурний під кінець вийшов влог читання новинок, тому що все-таки одна книжка в мене була прочитана не на 100%, тому вибачайте, я сподіваюся, що це не псуватиме загальні враження про ролик, тому що все-таки всі ми люди, всі ми розуміємо, що не потрібно силою щось читати. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи отак можете ви собі дозволити, якщо ви розумієте, що книжка вам не йде, не цікава, або просто не час цієї книги зараз, просто відкласти її і повернутися до неї пізніше, або взагалі не повертатись. Чи ви навпаки з того типу людей, які ніколи не закидає книги? Тому що от я раніше такою була, я ніколи не закидала книжки і завжди дочитувала, домучувала, навіть краще сказати, до кінця, а потім в якийсь момент зрозуміла, що нікому від цього гірше я не роблю, крім як собі, тому перестала цим займатися. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись на мій спонсорський канал, тому що там буде багато цікавого додаткового контенту для вас. Там є 4 рівні від 35 гривень до 100. Для кожного рівня діють однакові бонуси, а саме можливість бачити мої додаткові ролики та можливість бачити відео, які виходять на загальний канал на пару днів раніше, тому приєднуйтесь, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і звісно, не забувайте за промокоди, які дають вам знижки на сайті 25coffeeroasters, а також на сайті видавництва Vivat. Дякую, побачимо з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі!